Усім привіт! Ви на каналі Алки Огородниці, і сьогодні я вам покажу і розкажу, як я вирішила розсадити лаванду. У мене є три великі кущики, і їм десь по три роки. Е, тому вже настав час їх розсадити, бо вони такі, бачите, великі розрослися. Тож, я купила ґрунтик універсальний, і що я зробила? Зараз у нас середина травня, я гарненько прикопала кущик земелькою, ґрунтом, а, щоб він ось тут потім пустить корінчики. І коли я викопаю цей кущик, а це буде на початку осені, я викопаю цей кущик, його розділю, ось тут будуть вже на кожному стеблі додаткові корінчики, я їх розділю, посажу в окремі ямочки, і в мене буде дуже-дуже багато нових гарних кущиків лаванди. Нарешті в мене буде свій маленький прованс.